Олечка, щоб ти була здорова, щаслива, щоб ти була рада
Дивіться, яка гарна іменинниця, яке в неї плаття небесне, це колір третього неба. О, цілою сім'єю, да, молодці. Клади ось сюди, ось сюди, тихенько, так. Складайте сюди звірюшок, потім Оля забере, складайте. Бо всі не отримаємо, да.
Дякую. Дякую. Дякую вам, дякую.
Слава Богу.
Дякую.
Так, Олечка, это от церкви Світло Ісуса тебе. Вот это у нас сейчас свет от нашей церкви, а это от меня. На шоколадку. Дай Бог. Всех благ тебе.
Дякую. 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 Дякую.
Всі привітали? Ще хто хоче? Добре, тоді черга пастора. Олечка, ми тебе любимо, цінуємо, бачимо, як ти ростеш, як ти розквітаєш, розквітай, приймай мудрість Божу і ще більше люби Бога. Дякую. Це тобі від церкви "Світло життя", а це особисто від твого пастора. Коли прийдеш на небо, Бог тобі подарує золотий віночок. А тут пастор тобі на землі дарує золотий віночок, щоб ти пам'ятала про небо.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Дякую.
Будь щаслива, так. І тепер повернися. Так. Так, повернися спиною, сюди спиною, лицем до екрану. Ми ще будемо тобі пару слів говорити. А ну давайте виведіть на екран поздоровлення для дитини, дитинки Божої.
У день народження вітаємо тебе і благ від серця зичимо, благословінь землі, благословінь небес і щастя особистого. Хай береже тебе Господь в усіх путях, високим духом сповнює і осяває шлях, щоб в труднощах життя не гасло віри полум'я.
Живи надією, трудись без нарікань, а стрінеш неприємності, джерела радості і спокою шукай у християнській єдності. Тобі побажання від нас в день народження, хай ласка Господня тебе супроводжує.
Хай ласка Господня народу.
Дуже рада. Дякую всім, дякую всім.
Слава Богу за тебе. Раді.